Та, ми в центрі. Якщо ми в центрі, ви ж знаєте, ми підемо на бювет. <laughs> Прогуляємося. В Трускавці похолодало. Це видно навіть по тому, як люди вдягнені, правда? Тобто була весна, було майже літо, а зараз стало прохолодніше. Я не скажу, що холодно, бо ж насправді сильних морозів нема, але з дня на день вже мають бути і морози. Морози і вдень, і вночі мають бути. Лютий нагадає про себе. Центр міста теж насправді не дуже заповнений, як на вихідний, як на святковий день. А, зйомка відбувається саме в вихідний, святковий день. Людей небагато. Ну, але вже скоро прийде літо, ви ж знаєте. Літом завжди більше. А я вам тоді розкажемо знов, що і як коштує орендувати у Трускавці. <laughs> До того часу ціни ще не один раз зміняться. Та, насправді зараз найбільш бюджетно, якщо коротко. Дешевше, ніж на початку лютого, цього року вже не буде. Я думаю, що навіть в листопаді не буде дешевше, ніж зараз на початку лютого. Це так, без абсолютних цифр. Ці електромобілі, які тихенько ходять, ну особливо Тесла, в пішохідній зоні вони дуже і дуже небезпечні. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. <laughs> Я би якби вже якісь автомобілі дозволяв в пішохідній зоні, ну не електромобілі, вже такі <laughs> трактори, щоб бум-бум-бум-бум, щоб ти їдеш і чуєш. Так? От Тесла дуже тихенько ходить. А це питання безпеки. Розумієте, на чому це все? Насправді, чому мають їздити машини в пішохідній зоні? Та ніякі не мають їздити, але ми кажемо, що давайте дозволимо, але не електромобілі. Так. Спустимось в центр. Йдемо до бювету.
Зверніть увагу, бо кажете, та він в один день ходить, що знімає. Ні, то може хтось таке робить, що в один день ходить, знімає, потім тиждень видає. <laughs> Ми не так робимо. Ми ходимо кожен день. Зверніть увагу, дров стало менше. Вон там вже ті використані дрова. А от тут це. Ми ж тут завжди як йдемо, бачимо, стояло спочатку десять складометрів дров, потім сім. Тепер лишилось тільки чотири складометри дров. У нас все чесно. Світязянка. Така тиша біля ресторану, та завжди приємно, коли йдеш біля ресторану, там тихо. Певно, приємно всім, крім власника. Та. Ой. Так, давайте пройдемося в напрямку до бювета. Світязянка, є вільні номери. Та, хто б сумнівався. Та. Тут ресторан кафе теж продається. Не перший рік ми вже навіть розповідаємо, що він продається, але, розумієте, ну, не від нас залежить. Я вже казав, та, як у Львові здають в оренду і які ціни. Хто не казав, може подивитися. Приміщення на площі ринок в оренду п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, не знаю, що там треба продавати. Чи чим там треба займатися, щоб воно окупилося.
Кращий дует України Катя Бужинська, Михайло Грицан. Завтра, третього лютого, з концертом «Україна – це
Та давайте підемо. Ні, ладно, йдемо ще до бювета, я вам обіцяв бювет. Давай трошки дійдемо до бювета, потім може прийдемо. Добрий день. <laughs> Так, давайте вже дійдемо до самого бювета, раз я вже обіцяв, що ви бювет побачите. А, тоді вже кудись десь щось інакше будемо дивитися цікавіше.
Кращий дует України, народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицан разом з українською турбою з концертом «Україна – це ми».
Так, ми майже на бюветі. Голуби, тут все без змін. <laughs>
Завтра, третього лютого, запрошуємо. В цьому співають тенор бельканто.
Голуби, потяг. Потяг, голуби. О, як вони взлетіли. Хе-хе. А давайте ще раз, голуби. Шановні голуби, ще раз так можете взлетіти?
Ні, ще раз голуби так не хочуть злітати. Добре. Голуби, полетіли. Го, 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 го. Ні, вони вже не полетять, їх, їх ніхто нічим не годує. Ну що? От так біля бювета. Це в робочий час. <laughs> Давайте ще до Едварда дійдемо. А, Трускавець завмер. Завмер в очікуванні спочатку весни, а потім літа. З надією, що влітку приїде більше відпочиваючих, ніж є зараз в лютому. Ну, але ми ж теж казали, хтось любить такий Трускавець в лютому. Трускавець без черг. Трускавець з відносно дешевими цінами. А хтось любить влітку з високими цінами, з чергами. Та, тут кожен може сам зробити вибір. Ну, а що, я в парк. На цей раз в парк з собою вас не беру. Прогуляюсь сам, колись при нагоді. <laughs> Покажу вам парк. Сьогодні, сьогодні ми завершимо біля Едварда. Едвард і так ледь живий. На щастя, дожив до дві тисячі двадцять п'ятого року, сподіваюсь, доживе хоча б ще до дві тисячі двадцять шостого.